Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина шістдесят три. Історія словацького москволюбства. Словени – то є давня назва усіх слов'янів. Перше, українці і словени мали спільну історію. Тому князя Прибину словаки вважають своїм князем, а ми можемо вважати його своїм руським українським князем. Хто буде в Нітрі, сміливо можете класти до пам'ятника Прибині квітку та український прапорець. Перше усі слов'яни звалися словенами, венами, вендами, венедами. Хто як вимовляв. Кому як було зручно відповідно до своєї вимови, той так і називав. Згодом почали розрізняти та по-своєму називати різні словенські племена. Виокремилися анти, болгари, гачани-чорногорці, македонці, косовари, серби, горвати, чехи, моравляни, поляки, русини-українці, а ще залишилася давня назва словени. Як то сталося, що слов'яни поділилися, ніхто того не знає. Чи то Бог наробив різних слов'янів в один момент та розселив їх по різних землях, чи вони всі народжувались десь в одній місцині, множилися та потім розходилися в різні боки, того ніхто не знає. Може, згодом мовознавці, антропологи, археологи та генетики якось дослідять те та дійдуть спільної згоди. На тепер ми знаємо, що Русь і словени одно є. Так писав Нестор. Перше звалися словени, тепер називаємося Русь. Ще ми точно знаємо, де народилися союзи горватських, словенських та руських племен. То було на сході Словаччини, аж по річку Ваг, та на півночі Угорщини. На Адріатику, там де тепер Словенія, словенів перетягнув ще Одоакр та його брат Вінслав, Вінульф по-німецькому, ще у кінці п'ятого віку. Їх там так і стали називати словенами, а ще країнцями, бо були у кордону, на кордону з баварцями. Слова Каринтія, Кринський град, то все від країнців. Оті жовто-блакитні прапори в Австрії, то теж від наших країнців-українців. Згодом тих словенів відрізали від їхньої батьківщини австрійські німці, баварці з півночі та угорці зі сходу. В ізоляції від батьківщини вони не розвинулися в русинів-українців, а так і залишилися називатися по-давньому словенами. Ті словени, що залишилися на своїй батьківщині, на території теперішньої Словаччини, Напевно, всі би стали русинами-українцями. Але їх природній розвиток затримали моравляни. То ота Великоморавська держава, кінець восьмого, початок десятого століття. Моравляни перейшли річку Ваг, порозселялися серед русинів і словенів, що тоді одно було, і так утворився народ, що тепер ми його називаємо словаками. Власну країну вони називають Словенська республіка, Словенсько. Жінки у них словенки, а чоловіки словаки. Живуть вони на Словенсько, їздять додому на Словенсько. Далі були угорська, турецька та австрійська окупації. Потім Антон Бернолак упорядкував народну словацьку мову. Після нього Людовит Штур те довершив. Словацька мова найбільш наближена до української зо всіх слов'янських мов. То де ж взялося те словацьке москволюбство? Тепер сімнадцять відсотків словаків бажають перемоги Росії. У поляків той відсоток сягає чотирьох, у чехів сімох відсотків. Початки його пішли від брехливої назви Московського царства Росія. Ту свою брехливу назву московити поширюють та ще будуть поширювати, поки не розпадеться їхня Московська імперія. Також московити наполегливо, з думкою на сотні років уперед, вживлювали та ще будуть вживлювати те своє москолюбство по всьому світу. Добре до того, щоб поширювати москолюбство серед словаків, доклався наш земляк, знаний на весь світ філософ, московський агент Григорій Сковорода. То ота його Токайська комісія під орудою українського московського генерал-майора Федора Вишневського із тисяча сімсот сорок п'ятого по тисяча сімсот п'ятдесят перший рік. Ту комісію у тисяча сімсот сорок п'ятому році спорядила московська цариця із Петербурга Єлизавета Петрівна. За мету Токайська комісія мала поширити москволюбство серед русинів-українців Австрійської імперії. З того часу Москва методично і безперервно там працює. Та московська праця ще поширилася після так званої «Весни народів» тисяча вісімсот сорок восьмого року. Тоді австрійські німці запросили московитів допомогти їм приборкати повсталих угорців.
Московити спеціально спорядили туди полки, зібрані з українців, а словаки подумали тоді, що усе Московське царство говорить українською мовою, зовсім схожою на словацьку. Австрійські німці мали на думці створити Австро-Руську імперію. Але з огляду на те, як місцеві словаки та русини зустрічали московське військо квітами, то австрійські німці зробили ставку на угорців. Після Другої світової війни московити просували до керівництва Словаччиною саме словаків. Так, із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року по шістдесят дев'ятий рік комуністичною партією керував Олександр Дубчек. А з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по вісімдесят сьомий керував комуністичною партією Густав Гусак чи Гусак. Хто вони були? Чи словаки, чи українці? Сказати важко. Літом, коли я ночував серед мад'ярів, то один мад'яр запитав мене, хто я такий, чи я поляк, чи я словак. Я сказав, що українець. А, він махнув рукою, то є те саме, що і словак. Тобто для угорців словаки і українці то одне й те ж саме. А ще, очевидно, поважну роль відіграє те, що значну територію теперішньої Словаччини складають українські етнічні землі. То, може, тому Фіцо й боїться, що як Україна вбереться в силу, то ті землі колись та якось зможуть відійти до України. На цьому, пані та панове, завершимо шістдесят третю частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!